17-18 березня Департамент соціального захисту населення обласної державної адміністрації влаштував дні відкритих дверей. Цього дня заступник голови ОДА Олександр Савчук та директор департаменту Ольга Підкидач ознайомили присутніх, а це переважно громадські активісти, зі станом справ у соціальній сфері Рівненщини. Пізніше зацікавлені особи мали змогу провести перевірку та проінспектувати усі заклади соціальної сфери, а заодно й подивитися, як сьогодні живеться одиноким, безпритульним та психічно хворим людям. І вже наступного дня під час круглого столу обговорювали проблемні питання. Зокрема, мова йшла про безхатченків та створення центру матері та дитини. Питання щодо центру дитини уже піднімалося 6 років, і сьогодні дали ясно зрозуміти, що такого центру й не буде. Але щоб якось вийти з такого стану, створили відділення.
Центра обласного як такого вже й не буде, тому що раніше давалися кошти з державного бюджету. У нас був розроблений проект в селі Симонов, заключений договір з головою сільської ради. Мова йде про те, щоб не обласні заклади були, а заклади були на місцях, тобто заклади в громаді. Но це питання в 2015 році не вирішиться. Воно вирішиться тільки тоді, коли будуть передані державою повноваження і фінансування з державного бюджету на місцеві бюджети.
Що стосується безхатченків, то тут, як зазначає Ольга Підкидач, проблема ця існує по всьому світі. І щоб хоч якось вирішити це питання, при обласній раді створили Рівненський обласний центр з надання соціальних послуг, який має два відділення.
Одне відділення – це обліку і надання, облаштування на ночліг бездомних громадян. Це цей притулок, про який ми говоримо. І друге відділення – надання грошової і натуральної допомоги. Окрім того, Рівненський обласний центр з надання соціальних послуг, значить, веде облік громадян бездомних по всій області. Окрім того, працюють соціальні інспектори або патрулі, які патрулюють місто Рівне.
Окрім того, що зазначила директор департаменту, Рівненський обласний центр шукає благодійників, які зможуть надати гуманітарну допомогу для безхатченків. Ярослава Зятик, Ілона Якимюк у ритмі подій.